І так, мій друже, хотів показати тобі декілька вправ, які допоможуть тебе зарядити, а також зняти внутрішню тривогу. Тож давай розпочнемо. Розпочинаємо з простого, це з дихання. І тягнемось догори, видихаючи ротом, роблячи тоненьку струйку. Потім переходимо на легке енергетичне встряхування. При цьому видихаємо носом повітря. Це дає змогу послабити все тіло, розслабитись і налаштуватися на нові енергетичні хвилі. Зупиняємось і робимо дихання. Після цього переходимо на енергетичні розтирання. Такими дієвими рухами розганяємо плавно нашу енергію по тілу, яка накопичилась у нас за день. А також це гарно робити з самого ранку. Це дає можливість активувати своє тіло. Наступне протираємо повністю наше тіло, переходячи на кожну ніжку. Ось такими рухами ми робимо наші енергетичні розтирання. Це дає змогу нам відчувати себе. Після цього, коли ми виконали цю вправу, робимо ще раз енергетичне встряхування, відчуваючи себе і дихаючи носиком. Даємо волю ручкам, розслабляємо в плеченятках і дихаємо. При цьому стараємося робити глибокі вдихи, тягнучись максимально доверху. І плавно видихаємо. Таким чином ми насищаємо своє тіло енергією Всесвіту.
Після цієї вправи переходимо на енергетичні похлопування. Розкриваємо наші ручки для того, щоб максимально проводити потім енергію. І розпочинаємо ніжними рухами пробивати наше тільце круговими обертами. Переходимо на ручки, вкладаємось в кожен ударчик, таким чином розкриваючи наші енергетичні капсули. Після цього прогладюємо наші ручки. І подумки дякуємо їм за те, що вони в нас просто є, за те, що вони можуть виконувати різну роботу, виконувати різні функції для того, щоб покращувати нам життя. Бо подяка собі – це також дуже важливо. За рахунок цього ми набуваємо значимості вже самі для себе. Розкриваємо наші пальчики і переходимо до області голови. Легкими такими рухами ми активуємо нашу голівоньку, енергію на голові. Покажу, як це виглядає ззаді. Розпочинаємо пробивати по потилиці, акцентуючи на, на потилиці увагу. Легкими, незначними рухами. Потім наші пальчики ставимо в такому положенні і просто протираємо круговими обертами. При цьому можна закривати глазки, при цьому можна закривати очі, думаючи про позитивні думки і відчувати позитивну енергію, як вона наповнює наше тіло. Не забуваємо про вушка. Легкими рухами, легкими погладжуваннями. Також розминаємо носові пазухи.
Беремо наші ручки і робимо такий тап-масажик легенький. Такі рухи дають гарну циркуляцію крові для лиця, також покращує підтягнутість нашої шкіри і дає тонус нашому лицю. Але потрібно робити це все обережно, щоб не набити собі синячків. Потім беремо пальчики і просто протираємо наші глазки. Можна такими рухами. Да, звичайно, перед цим ми ручки вимиваємо. І це дуже все гігієнічно. Прогладили нашу голівку, подякували їй, що вона в нас є, що вона працює, що дає змогу жити. Переходимо до наступного. Ручки складаємо, такі як в котика або в киці, і розпочинаємо такі пробивання. При цьому можна ще робити звукові хвилі. Подихали. Переходимо до наступного. Ніжки розставляємо на такій ширині. Робимо невеличкий підсід. Оп. І працюємо тепер над ніжками. Круговими рухами протираємо наші ніжки. Включаємо їх в роботу, розганяємо нашу енергію на ніжках. Тепер легкими похлопуваннями розпочинаємо пробивати їх. Робимо все легко, кожен робить по своїм можливостям. За рахунок цієї кумедності ви додаєте собі самовпевненості, тому що ви вже знаєте на підсвідомості, на що ви здатні. І це дуже допомагає по життю, тому що вас буде тяжче вибити з колії. Це дає впевненість ведення соцмереж і різних сфер життя. Прогладжуємо ніжку, подумки дякуючи їм, що вони в нас є.
Також стаємо, ставимо так ручки і легкими вправами, легкими імпульсами розпочинаємо також розганяти нашу енергію в області паху. Така вправа гарно розганяє енергетичні вузли, розкриває енергетичні капсули, особливо якщо ви відчуваєте скованість в ніжках. Це запускає кровообіг і енергетичні процеси в нашому тілі. Все зв'язано з енергією. Встали і подихали. І зробимо енергетичні такі присідання, які напитують нас енергією. З землі ми втягуємо до себе всю енергію і віддаємо те, що нам не потрібно. Дуже добре. Стряснемо енергію нашу з ручок. Це дає змогу розслабити нам ручки, плечі, лікті і відчути вібрації енергії по всьому тілу. Два варіанти виконання цієї вправи. Перша – це роздільно, підійде на начальному рівні. І друга більш активна. І подумки завжди собі дякую. І подихали. Такий мінімальний комплекс дасть тобі змогу себе розвантажити і відчути набагато краще. Бажаю тобі успіху, енергії і процвітання. Обійняв і припідняв. Вау! Чш.